Так, всім привіт, з вами я, Goose 97, і сьогодні ми будемо грати у таку гру, як Car Eats Car 1. Наконец-то. Перша частина, да уж по хронології граю. Але є у мене весома одна причина. Мені не дуже подобається, що зробили, бо на комп'ютері краще, можна не спорити. Це завжди так було. І так, на кожному спробі витрачає паливо. Почніть гонку. Куда? В туалет. Завантаження. Опа! Там наверху хтось літає. Рівень 1, гатор, по-моєму. І так, старт. Почали. Чомпер. Інопланетянин. Тисніть на кнопку, щоб прискоритись. Капець. Крутити. Знищуйте ворогів позаду бомбою. Чого у мене це іменно? Це я забувся, як цього маленького чертягу звати. Збирайте призові коробки на кожному рівні, щоб спробувати удачу на колесі фортуни. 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 Угу, поїхали. Ззаді нас там хтось якийсь добрий. Хто ти? Ну, ой. Суперсила, супер гроза. І так беремо третій подаруночок. Я думаю, більше не можна, бо тут три подарунка. Ну. Фортуни. Сніп. Давай, стоп. Стой. Кристалів. Ну, не дуже погано. Так. 500. Нормально. І давай останній тисячу. Тисячу. Да йоу. Ну, тисячу вже гривень. Що не дуже непогано. Ідемо в гараж, апгрейдити машину. Може, зразу на магніт 4. Ні, не накоплю. Що я думаю, можна оце збільшити максимальну швидкість колеса. І поки що все. Поки що я далі нічого не хочу. Опа, взяти. Там на п'ятий день якась дрелімен пушка.
Погнали. 40 бензину в мене. Паливо то. Мегатурбо. Завантаження. Щось можу взяти. Я не хочу нічого. Давай я безкорисніше взяв. Мене заставляють. А, це по-моєму. І так, у мене тепер 2 хп, можна сказати. Або у два рази збільшили полоску. Так можна спитати, а як збільшилась полоска? Раніше я не розумів. Зараз я зрозумів. Бачите, така вона будто потемнівша. Потемнівше життя у мене, якесь сіре воно. Ой, і воно стає більш червоним, то моє основне ХП. А це яке зараз у мене витрачається, ні. Думаю, всім все понятно. Кому не понятно, просто нічого не розуміє. Так, все. Другий рівень теж був легким. Давай, фортуни. Повези. Угу. Моє везіння найкраще. Далі. Угу. Якась суперсила. Угу. Угу. Везе мені. Везе, везе. Нічого не скажеш. Я думаю, можна купити таран. Або ні, я буду пробувати купити поки що злі машини 0,99. Вибачте, я не мамкін донатір. Що це? Там, де танк такий. Жовтий. Як у Cars Car 3. Схожий. По-моєму, це зараз сказав. Секунду. Ну що, нічого інтересного там не було? Там апгрейди комбайн, танк. Мегатурбо, танкомінат. І це все це за донат! Донат! Донатим, це ж так круто. Давайте йдемо в третій рівень. Чому? Ні, це не Картскар. Добре, я обманював, це Картскар 2. Йо, у мене не устав Картскар. Магія.
Погнали. Ти шо, ти шо, тарана, шо сразу, сразу так боїться. Перший подарунок є бомба. На москалі. Так. Ну. Знищу. Подарунок! Ах ти ж маленький. Я знищу тебе на. Ну та я всіх нищу. Але я його особливо злобно знищу. Давай, подаруночок. Я тебе теж закидаю. Я його убив, надіюсь, з собою. Він, давай. Повези. Ну, чого? Чого не 1000? У 10 раз просто більше би було. Все. Та ну, ага, тут підкручені шанси. Я. Думаєте, я не знаю? А я все знаю, тут підкручені шанси. Мене не провести. Ну що, це два подарунка, вже це негарний вигляд. Все, видаляю гру. Видаляю гру. Четвертий рівень. Погнали. Яке убого виглядає. Блін, у Cards Car 2 прикольніше я виглядав. А тут якась лиса, проста легковушка. І що стало з цим маленьким? Він пожовтів. Не. Ну, що можу сказати? Чити? Тільки чити. Ну. Не все, але. Ну все, ну все, тут чити, тут просто чити використовують. Я знаю, що тут чити просто використовують. Спочатку. У мене бо тут є інший вибір. Ну, в цілому я взяти чорний екран. Але на жаль, що не давали за рекламу. Один погнав. Вот би зараз Hollow Knight, нормально би пограв. Ні, чим я міг грати у нормальний Hollow Knight? Крута гра. Що я граю зараз?
Що ти рекламуєш? Ти рекламщик. Всі подумають, що це відео, одна сплошна реклама. Купіть реклами Raid Shadow Legends. Давай, погнали. Помри. Ха-ха-ха-ха. Там якась. Там новий цей акульонок Бейбі. Що, що? Хто там? Я навіть не увидів, хто там. Хто там? Тисячу, тисячу. Тисячу, давай. Ну, хотя бы 500, хотя бы 500. Дайте хотя бы 500. Так. Так. Ну, як сказати, 500 у 10 раз поділити. Тоді, в принципі. Ех. Арена номер 1. Зараз я не думаю, що можна краще туди йти. Потім піду. Суперпушка. Давай, погнали. П'ятий рівень. От там аптечка і капець, кеди. Кеди. Інопланетянин. Поїхали. Вжум. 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 Опа. Во акульонок цей. Акульонок, я не хотів до акульонка. Акульонок мене загризе. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ведь правду говорить. Я правду сказав, акульонок загризе. Ну. Тут є інший вибір. Я не хочу. Ні, нема. Мене заставляють. Ну, що це? Що це? Акульонок мене притискає. Тіменах, тіменах. Він трейдерство. Трейдерство. Це можна якось пройти? Без лічебки. А, вон. Вон. Там ще другий. Ну, це неможливо, це нереальний рівень. Це просто самий тяжкий рівень у світі. Все, я маю купити таран. Угу, я би міг купити. Да вже. І повзи, хоча б зараз. Повзи. Везение не на моїй стороні. Все. Все, що я можу сказати. Капець.
Ну, давай ще раз. Мені 1000 треба на ще 1000 накоплю. Тоді буде максимальна прокачка. Я не знаю, чи є сенс у магніту, чи нема. Може, тут далі не будуть даватись кристали. Почти. А, до колянка. Ні, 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 ні. Ні. Куда, куда? Ні, та йоу. Що це за вінтрейдер? Це самий тяжкий рівень, який я видів тільки у своєму житті. Це як вам? Це навіть тяжкіше. Йоу! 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 Дивіться, що мені дали. Капець. Дивіться, які бомби у мене. Капець. Капець, вау. Круто. За що це мені? Може, за те, що я мега професіонал? Та, напевно, за те, що я просто професіонал. Карец Кар 5. Ні, ну тяжко проходити, ух. Це тяжко проходити. Ви думаєте, це легко проходити? Ні, це дуже хардкор. Ладно. Як стріляють ці бомби? Що? Ну, блін. У третій частині, знаєте, вони от, типа, такі великі луч. Я говорю не про Карц 3, який у мене дуже хайпанув, стрільнув, а іншу флешку дуже схожу. Там прям нагадав. Ні. Speed. Що speed? Хоча б 500, хоча б 500. Дякую. У мене ще є 9 бензинчик. Давай заливай. Я спочатку нажав? Чи далі? Я не видів. Зараз будемо дізнавати. О, дуже надію, що я. А, ні, це вообще. Та, це він. Той сам. Та чого ти не можеш допригнути? Ну. Що бан. Давай покатаюся. Вообще може зараз просто попробувати напад. Ну, ні, яке напад. Можу зараз попробувати. Давай, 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 давай.
тихо, тихо. Виживи, виживи. Давай. Бой. Тільки нащо я нажав? Що? А, виділи, зупинилось. Боже, я думала, знову хтось. А, у мене бензину вже нема. Що за, ну що за, що за? Давай. Пробуємо. Мені 22 гема, 22 гема. Да уж, якщо б я не наапав зараз 22 гема, всі би сміялись, крім мене, напевно. Або навпаки. Ніхто би не сміявся, я сміявся. Дайте хілку, хілка, хілка. О боже. Я читаю. А вот тепер, вот тепер. Ну, знаєте, чесно. Це чесно, це не чесно, не чесно. Ну, зараз я хочу бути Херобрином. Херобрином, Херобрином. Ну нащо? А раніше не можна нічого. Добре, я думаю, я буду закінчувати цю серію. Тільки один раз, якщо бензин відновиться. От за 4 тисячі. Все. Не можу вже залитись. Не можу. Так, 5 бензину. Пробуємо. Все, останній шанс. Виграю чи ні, виграю чи ні. Напевно, програю, но зато. А, у мене же дополнительна жизнь. Тоді я не дуже упевнений, що я програю. Маю гордитись собою. Давай, давай. Та що ви зажимаєте? Він трейдери, він трейдери. Люди, він трейдерство. Ну прям перед. Ну, я не хочу, напевно. Можна якось. О. Нечесно, нечесно. Все, що можу сказати, нечесно. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.